Так. Я даю тобі жорсткий вибір. Ми йдемо на bot, і у мене є два варіанти.
Жорсткий.
І один мені запропонували, а другий мені запропонували, але вже в Діскорді. <laughs> Цей, як тобі, що ти хочеш більше?
Давай.
Ornn support і Трандл ADC. Соответственно, я кладу свій пілон, ти в нього з Орна просто влітаєш, і ми жорсткий рознос робимо, я замедлюю і там пу-пу-пу-пу-пу. Або Ясуо і Йоне.
Угу.
Йоне support, Ясуо ADC. І там ти, коротше, на Йоне влітаєш жорстко, а я потім влітаю жорстко, і ми двоє пу-пу-пу-пу-пу.
Ну, а соло я не вже було. Ну, якби хотіли, а взагалі чогось не хотів.
Ну,
А тепер ти знову предлагаєш. Ну, я не знаю. Мені все рівно, по суті. Тому давай попробуємо так.
Не жри, коли говорю.
Так як був. Так як я соло Йони я плюс-мінус розумію, то попробуємо Трандл і Орн.
Мені сказали, що це жорстка імбова стратегія.
Трандл і Орн?
Да, на боті. Тому що я кладу пілон, типа, ти в нього влітаєш, потім ти кладеш пілон, і це працює майже як стінка Анівії. Або я, типа, можу пікнути Анівію, а ти будеш на Орні теж. Я кладу стінку, ти в неї влітаєш, відповідно.
Угу. Ага.
Так що, можна.
Ну, Анівія пожорстче виглядає, не?
Так що можна Анівію ще пікнути. Ну, можемо.
Анівія та й би жорстче навіть буде.
Ну, так що, якщо хочеш, я можу Анівію пікнути.
Ні, срати. Піка його захоче.
Такого хочеш, мені, типа, норм. На Анівії теж пограти.
Мені пофігу. Та не я буду грати, а ти будеш грати.
Та я можу, типа, і то, і то, норм.
Просто знаю, якщо ти щось не так робиш, я тебе хуєсошу.
А, у нас багато ближників, я би пікнув Анівію. Окей, давай все-таки Анівію туди. Давай спробуємо з Анівію.
Ну.
Це може бути дуже круто, класно. Там Севір Емеральд. Там Емеральд, Севір.
Та мені взагалі насрати, хто там хто. Хоч пуцька, блядь, сон, а мені насрати.
Ну це на. Ну я маю на увазі, що це норм для нас, типу, ми якраз покажемо Емеральду кончену, безполезному, бездарному, наскільки ми сильні, класні, круті. Шариш?
Хто там після Емеральди, де мастер якийсь чи що?
Да. Ні, алмаз. Після алмазу мастер.
О, то значить мій. Воно мій алмаз їбать. <clears throat>
Єба, ми їх зонимо з нульової, Бодя, ти взагалі це бачиш? Як ми жорстко їх унічтожаємо просто.
Там було ще. Бідна лол.
В ноль. Бідна рул, бідна рул. Каже. Ой. Ой. Обережно, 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 обережно. <gasps> Ой-ой-ой. Ой-ой.
Бедану, блядь, дурочка. О, пиздати.
Та мені, якщо що, то не біда. Це могло бути First Blood.
<clears throat> На перший раз тобі прощається така хуйня.
<laughs> На кожні 4 минути мені прощається така хуйня. Боляче. Ну ща третій буде, як же вони заспівають.
Я випадково нажав.
Вони по-іншому. Вони по-іншому заспівають, вони просто.
Ну.
О, в мене є.
Я зараз збив мені.
О. <laughs> Ну флеш.
А.
Ні, ні. О, ні.
Моє тіло хоче жити, бля.
<sighs>
У мене є цей ТПшка, я ТПшну зараз.
ТПшка. У мене теж, бля. <laughs> Лол. Це недопрацьований момент з нашої сторони, ну окей.
О, на Дрейка помагав.
О! О, Бодя, обережно. Окей, нам з вами не по дорозі. Ой-ой. О, nice. Непогано, в принципі. Могло бути і гірше. Міг би, звісно, закупитися. Ну, можна, в принципі, бекнувся, тепер у них там велика пачка, вони поки запушать. Я встигну. На ТП є плюс.
А я піду. Опа, чисто буду цепляв. <clears throat>
Важко, важко. І піймати дуже важко. У неї shield, який на кюшку мою блокує. У неї, типу, цей.
О.
Oh no. От би урону хватило, от би урону хватило. Урону хватило. Well play! Просто easy, як же ми їх розносимо, Бодя, ні?
От.
Ну так.
Просто бо на лені стоїть, чуєш.
Чуєш, ну. Ой, я не забрав підяшку. Ну, буває. Можна Dark Seal купити, то що Варік, чуєш? Що?
<coughs>
Такий приємний початок, можна і Dark Seal купити ніби.
Можна, ну, не допомогти на драконі, щоб я Шако там не зарізав.
Я так.
Як свиньку. Я ж тебе зріжу. Я не встигаю до вас.
Да. Я. Ну, Лулу забрала. У мене є пасивка, але що вона чим мені тут допоможе?
Ти вмер.
В принципі.
О.
Да. Ну, насчет Dark Seal ще треба подумати, конечно. <laughs> Ну, я думаю, можна.
<laughs>
Так, чесно. В принципі.
Ібанутий цей щиток, конечно, блядь.
Ну так. Б'єш? Хорош! Давай цього. Ну, він не підійде. Унизили.
Бем, бля.
Реально бем. Easy дві пластинки. Відходи, відходи. Хоча.
<laughs> Добре, їду. <laughs>
Ауч. Ого. Ого, у неї урон уже. Не дурно.
Мене ульта.
Ого, проблем.
Ого, ні, це я труп. No way. Та ні.
Я теж походу. Ні, я вийшов.
Ого, ну ти на лакічах вижив.
Ого, как-то. Охуїв сам.
Ну це капець. Звісно, вона така швидка і так важко просто перед цей во.
<clears throat>
Да, максимально неприємно для мене опонент. І навпаки треба, щоб він був постійно в цьому.
Її вбиваємо, її вбиваємо.
Ну, та ми її вбиваємо. В неї нема ман.
Зараз ми її вбиваємо.
В неї нема мани. Це ульта?
Ну, не тече.
Нет, але майже. Не вб'ємо. Не занадто швидкі. О! Ну флеша.
Я вахує. Ну, на флеші там.
Та не флешанулась, не флешанулась. Та блядь.
Пизда. <laughs>
Вічно якась хуйня. Ну це неможливо, цей ботлейн виграти неможливо.
Та там просто.
Проти Сівір із Лулу це неможливо.
Там Лоло. Там Лоло кидає ульти 5 даріків настають зразу.
Та це просто ужас, це ужас.
О.
Такое.
Ну я предмет кую.
Куй-куй. Е!
<laughs> Не відволікайся.
Та що ти робиш?
<laughs> Не відволікайся.
О, nice. Не так погано. Тільки урон нема, все одно.
5 даріків.
А, ну та. Не вже item. Ну почти, ми почти її змогли. Ну, труп.
<laughs> Well
Nice. <laughs> Easy, easy, рознесли, рознесли. <laughs>
<laughs> Я ще й цю, якщо на Ареса не її б'ю.
Я попробую тепнутись. Я попробую всати тепнутись і попробую вбити. Ну, котить шарик. Тебе акуратно.
Блять, віддала флеш.
Ти її вб'єш.
Мікі, та, Мікі.
Ну, nice тоді. Перемога.
<laughs>
Тут шако десь поруч.
Маю ТПшку, можу ТПшку дати.
Давай.
Ой, його так виб'єте, ні? Що він може проти того? Ще й Вейгер близько.
А чому все зламалось? Що баба закінчилась?
Дракон. Дракон називається, блядь.
Та ні, закінчилась.
О, бля, треба ТП.
Ой-ой, тут хтось реально жорсткий.
Кіана 1.5 реально жорстко. <laughs> Реально сучка.
Там в спині був Шако, але це Шако безполезний, бо він через АП.
Шако.
Йому треба через вешки свої грати. Якщо ти на його вешки не попадаєш, Шако в АП безполезний. Бем, бем, бем. Easy, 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 лохи, easy, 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 easy. Ой, о, ну, там, easy, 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 easy.
Єбать він лох. По черзі причому.
Реально. Конкретний лошпет.
Так таверку хотів, блядь.
<laughs> До Беми летіла до страху. Просто як же ми його уничтожили.
Молодий, блядь, обісрався.
Ну так, неопитний. Показали йому, як це треба грати в Лігу Легенд. Нехай сильно не розчитує на перемогу. Правильно?
А як же? Чуть-чуть фарбу попиздив. Мені подобається гра.
Та ти заїбав, ти вже 25 фарму маєш. У Лулу 8 фарм.
Зносим.
Зносим, зносим. Ой, я ж відчуваю, що я можу не дозносити. Відходи, ззаді Лулу. Ой, і Кіана.
Ну, пизда тобі.
Ну, пизда мені. Ну да.
Я тебе залишу тут. <laughs> Ой. <laughs> Що за нахуй фокуси, блядь?
Ти труп! Як... Єба, ти перепригнув цю херню. Ти помираєш. Пизда тобі.
Зупиніть хтось шага там, блядь. Ні! Ні! Єбать, там голос зіграла тварюка, блядь. Я вона в жабу якусь перетворила.
Ой, промахнувся.
Лулу, яка цілу гру чекала цього моменту, щоб задефати мою ульту.
Ой. Ой.
Я офігею, лаки мой.
Easy, easy, easy.
Тупо лакі чел.
Як же я його уничтожив, переграв розумом просто, не залишив йому ні краплі надії на життя. Ха-ха, easy. Переграв і уничтожив.
Єбать, я тут контроля дав. Мільйон.
О-о-о. Давай, давай!
Роз'єбую, блядь. <laughs>
Ща, ща, ща. Ха, закайтили лох.
Пизда тобі, блядь.
No chance, no chance. <laughs> Уничтожили просто. <laughs> Ну, ботиночок можна купити. Ой-ой-ой.
Опа.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Даю тебе, жорсткий тебе.
Та ти не встигнеш. А, вона встигла нажати shield свій, прикинь. Прям в упор я дав к'юшку, вона встигла shield нажати.
Уже прикинув.
Уродина. Вона чити включила 100%.
Я теж так думаю. Єбать.
Бля. Уничтожитель просто. Лол-лол-лол. Ну тут без шансів просто.
Не, орн якийсь дуже танковий і урон, блядь, має. Жорсткий тип, блядь. Його можна, в принципі.
Жорсткий тип. <laughs>
Його можна вже як сигнатурку на топ брати.
Та вже можна, можна. Скільки можна ригати?
Рик Орн. Це рик Орна.
Ти рьов. Та ти заїбав! <laughs> Ой.
Як смачно.
Просто ти скільки в мене будеш фарм красти?
<laughs>
У мене мани нема майже.
О, там ззаді бригада в підтримці. Жорстко, я, блядь, сніс свою хуйню.
Папарапарі.
Єбать, там разом з тим їбали, по ній по разу все розсипалось подруга.
О, давай. Влетай! Easy. <laughs>
<laughs>
Ну, nice, nice. Ну таке, ніби Трандл був би пожорстче, я думаю. Але в цілому прикольно вийшло. Не повезло із тим, що Сивір і Лулу попались. Достатньо мобільні уроди. Але непогано. Ми 7 тисяч дама. Нам катку закерили. Ну окей, все одно непогано вийшло.